Слава Україні! Що сьогодні відбулося? Це не просто засідання парламенту, де кількасот рабів від Партії регіонів, як вівці, збились в стадо і від страху перед Віктором Януковичем безмовно піднімали руку за ті ганебні закони, про які щойно сказав Олег. Сьогодні Віктор Янукович за п'ятнадцять мільярдів доларів, які йому дала Росія, продав Володимиру Путіну нашу з вами свободу. Він, як і більшість професури з Партії регіонів, яка отримувала ці звання в спеціально відведених місцях, не читали і не знають історії. Більшовики, які на крові роз... розстрілювали людей, які комуняки намагались побудувати імперію, які залякували і нищили людей, які думали, що тоталітаризм буде вічно, закінчили своє ганебне правління в мавзолеї. Там і їм буде місце. І до того мавзолею принесуть вінки. Ви знаєте, вінок падає. Їм не вдасться ніколи зломити наш дух. Вони прийняли закон, що не можна їздити по п'ять машин. Будемо їздити по чотири, але в десять разів більше, ніж їздили сьогодні. Вони прийняли закон, що не можна носити каски. Будемо з собою носити, а як треба, то одягнемо в той момент, коли треба. Вони прийняли закон, що не можна писати правду в інтернеті. Ми будемо робити сам видав, як він робився, і роздавати мільйонними тиражами. Вони прийняли закон, що не можна оскверняти більшовицькі пам'ятники. Вони самі попадають, як вони падали. Вони прийняли закон, що не можна думати, говорити і робити те, що хоче робити кожен українець. Не з їхнім щастям.
Ми нікому і ніколи не дамо знущатися з своєї волі і свободи. Сьогоднішній пакет законів – це те, як вони будуть проводити президентські перегони. Сьогоднішнє голосування в парламенті і підрахунок голосів – отак вони хочуть провести і порахувати голоси на президентських виборах. І ми до цього з вами повинні бути готові. Це вже не будуть демократичні вибори. Це буде дуже жорстка боротьба. Боротьба правди з безчесністю. Боротьба минулого з майбутнім. Боротьба тоталітаризму з демократією. Боротьба людини з репресивною машиною. І ми в цій боротьбі повинні виграти. І ми виграємо. Вони прийняли сьогодні закон проти основного конкурента Віктора Януковича, це Юлії Тимошенко, який дає тепер можливість, як в тридцять сьомому році, не дивлячись на те, що вона перебуває в лікарні, далі судити її за надуманими звинуваченнями і за страху перед нею давати по сім, по десять, по сімдесят років. Вони також не знають не тільки історії України, але й не знають світової історії. В світі було багато прикладів, коли такі ж режими, набагато розумніші, професійніші, досконаліші, знищували своїх конкурентів. Так думали, що знищать Нельсона Манделу. Так думали, що ніколи не відновиться Індія. Так більшовицька навала думала, що вона знищила Україну. Але Україна є, Україна була, і наша з вами Україна буде. Тому що Україна – це кожен з нас. Україна – це не режим Януковича. Україна – це не ті раби, яких він зараз найняв. Україна – це не його корупція. Україна – це не його продажні суди і куплені прокурори. Україна – це європейська держава, яка всьому світу, вибачайте, яка всьому світу продемонструвала, що ми вміємо робити мирний протест. Сьогодні я розмовляв з декількома міністрами закордонних справ Є С.
З нашими американськими партнерами. Всі дивилися сьогодні також телебачення, що відбувалось в Україні. Всі передавали українському народу, великому волелюбному українському народу, не просто вітання, а щиру підтримку. Підтримку від наших західних партнерів і віру в те, що ми з вами разом, завдяки силі нашого духу, нашій вірі і впевненості. Я вірю, що ми правильно робимо. І скажіть собі кожен так, що ми віримо, що ми правильно робимо. Я вірю, що ми переможемо. І ми віримо, що ми переможемо. Я вірю, що ми заслуговуємо найкраще майбутнє. І ми віримо, що в нас буде це майбутнє. Я вірю, що на нашій стороні правда. І з Божою поміччю ми виборемо цю правду, і ми виборемо майбутнє для своєї країни. Прошу кожного в неділю, дванадцята година, на віче. Ми далі продовжуємо нашу боротьбу. Борітеся і поборемо! Слава Україні!